Значить, ми зараз плануємо зменшення бюджету місцевого. Це один відсоток, але це зменшення. То це не є розвиток. Ми зараз плануємо зменшення малого бізнесу і кількості малих підприємств на п'ять відсотків. Я думаю, що це не може бути. І ми не плануємо збільшення валового доходу е, добавленої стоїмості. Тому що п'ять відсотків, ті, що ми закладуємо в програму, це навіть не покриває рівень інфляції. Тобто я вважаю, що ми повинні так зробити цю програму, так покращити бізнес-інвестиційний клімат в нашому місті, щоб у нас був розвиток. А поки у нас ця програма розвитком назватися не може. Тому я думаю, що питання треба відкласти, доробити програму соответствующим образом, для того, щоб була розвитку. Дякую.
Дякую за інформацію. Я з вами погоджуюсь на сто відсотків, тому я вважаю, все-таки програму прийняти треба, але ми завжди можемо зробити зміни до цієї програми. Тому, якщо у вас буде бажання, ми, ми обов'язково всі врахуємо ваші пропозиції. Тому, будь ласка, ви свої пропозиції в письмовій формі, які ви особисто, які у вас особисто бачення для того, щоб покращити інвестиційний клімат в місті Полтава, і ми звернемо на це увагу, і якщо вони дійсно будуть такі більш-менш нормальні, і ми їх внесемо як, як зміни до програми.
Добробуту та соціального забезпечення розроблено проект зазначеної програми, яка спрямована на забезпечення системного підходу до організації соціального захисту осіб з обмеженими фізичними можливостями, психічними захворюваннями та розумовою відсталістю, проведення реабілітації та трудової зайнятості. Заходи програми спрямовані на поліпшення соціального захисту інвалідів та створення умов для реабілітації та інтеграції осіб з обмеженими фізичними можливостями, психічними захворюваннями та розумовою відсталістю в суспільство, вирішення актуальних проблем людей з особливими потребами. До програми були включені пропозиції структурних підрозділів міськвиконкому, районних управлінь праці та соціального захисту населення, Полтавського міського центру зайнятості та громадських організацій, які опікуються проблемами інвалідів. Загалом програма складається з п'яти розділів. Особливу увагу заслуговує четвертий розділ, де викладені заходи щодо посилення соціального захисту інвалідів, розвитку системи реабілітації та трудової зайнятості осіб з обмеженими фізичними можливостями, психічними захворюваннями та розумовою відсталістю на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки з конкретними термінами виконання та відповідальними виконавцями за них. Фінансування програми передбачається за рахунок коштів міського бюджету на зазначену мету в межах видатків, передбачених програмою соціального забезпечення та соціального захисту населення міста Полтава «Турбота» на відповідний бюджетний рік. Також за рахунок коштів, передбачених на утримання та надання послуг територіальними центрами соціального обслуговування, це надання соціальних послуг, управлінь праці та соціального захисту населення районних міст Полтава рад, а також за рахунок інших джерел, не заборонених чинним законодавством.
Пані, хто за те, Щоб міська програма фізичної культури і спорту на дві тисячі дванадцятий — шістнадцятий роки була прийнята. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно. Наступне питання, тридцять сьоме порядку денного. Про питання.
Абзацом двадцять другим пункту один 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 даної програми пропонується доповнити програму соціального забезпечення та соціального захисту населення міста Полтава «Турбота» на дві тисячі одинадцятий рік двома новими пунктами: виготовлення проїзних квитків для здійснення пільгового перевезення громадян та фінансова підтримка Полтавського учбово-виробничого підприємства номер один УТОГ та визначити су-, та визначити суму видатків за вказаними пунктами чотирнадцять тисяч та шістнадцять тисяч шістсот гривень. Також пропонується збільшити наступні статті видатків. Фінансова підтримка громадських організацій ветеранів, інвалідів, чорнобильців, реабілітованих, інших організацій та об'єднань, які опікуються проблемами інвалідів та сприяють вирішенню інших соціально важливих загальноміських проблем та завдань на двадцять тисяч гривень, та одноразова матеріальна допомога в межах визначеного ліміту мешканцям міста за особистими зверненнями відповідно до положення про порядок надання матеріальної допомоги до громадянам міста на сто десять тисяч гривень. Запропоновані зміни пропонується внести без зміни загальної суми видатків по програмі.
Будуть запитання до доповідаючої? Якщо не буде, шановні депутати, даний проект рішення вам розданий, ставлю на голосування. Хто за цей проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно.
І е, придбано е, робот-очисник. Прохання е, підтримати проект рішення і передати на баланс управлінню молоді і спорту.
Зрозуміло, так? Да? Е, чистить басейн пилісос. Шановні депутати, якщо не буде запитань, прошу голосувати. Хто за цей проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно. Переходимо до наступного тридцять восьмого питання порядку денного про затвердження у новій редакції статуту Полтавського міського центру позашкільної освіти Полтавської міської ради.
Пропонується звільнити Луценка Олександра Васильовича з займаної посади, згідно поданої його заяви.
Зрозуміли, да? Технічне питання звільнили. І, і, технічно, і, техніч, і технічно, може, призначили.
Наступне питання. Ні, ну давайте просто вже.
Шановні депутати, голосуємо за даний проект рішення. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно. Шановні депутати, переходимо до розгляду наступного сорок п'ятого питання порядку денного про призначення редактора газети «Полтавський вісник». Слово для інформації надається Трихні Дмитру Васильовичу.
На підставі поданої заяви Луценка Олександра Васильовича виноситься на розгляд сесії питання призначення його редактором газети «Полтавський вісник». Згідно з е, строкового трудового договору на термін з двадцять четвертого грудня дві тисячі одинадцятого року по двадцять четверте грудня дві тисячі дванадцятого року. Прошу підтримати.
Шановні депутати, будуть запитання до доповідаючого?
Не буде. Та редактор на місці працює. Я бачу, вона проти мене сидить. Якщо не буде запитань до доповідаючого, до, до, до редактора, то даний проект рішення вам розданий, ставлю на голосування.
Розглядалось на бюджетній комісії?
Дане питання не розглядалось на комісії. На бюджеті.
Бюджетні не розглядали.
Ну що робити тоді?
Ну, давайте ставимо на голосування, як дане питання.
Та що, все зрозуміло, голосуємо тоді, що там.
Да, я думаю, немає тут ніяких питань, тому що засобам масової інформації, які висвітлюють діяльність, треба платити. Тому будуть ще запитання до доповідаючого? Якщо не буде, то, шановні депутати, даний проект рішення вам розданий, ставлю на голосування. Хто за цей проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Утримався один. Рішення, рішення приймається. Я, Микола Володимирович, я, мабуть, сам скажу. Знаєте, да? Залізна сімнадцять А, діагностичний центр, який так і не введений в експлуатацію, передаємо на баланс комунальної власності обласного центру. Там буде будуватися
Перинатальний центр.
перинатальний центр. Знаєте, що це таке? Не знаєте. Це там, де в нас всі, всі жінки вагітні будуть повністю обслуговуватися. Від початку вагітності до родів і після, і після родів, хто цього буде потребувати. Але це буде не скоро, Наталя Олеговна.
Жалко.
Але це буде не скоро. Але треба його робити, це буде дуже гарно. Це буде він обласного, він буде обласного значення, кошти виділяє на це держава. І всі майбутні і мами, які є в Полтавській області, саме будуть знаходитися в цьому центрі. Зрозуміли, так? Да? Якщо будуть запитання до доповідаючого? Не буде. Якщо не буде, будь ласка.
У мене, у мене до вас є одне запитання. Скажіть мені, будь ласка, область що-небудь в місто хоч що-небудь передала за ці двадцять років?
Перший лікарні всі.
Значить, коли, коли передамо цей центр на баланс обласної ради, раз, в обласній лікарні звільниться місце, родове відділення, і з першої лікарні весь травматологічний пункт перейде до обласної лікарні, і в першій лікарні у нас повністю звільниться місто, де ми можемо зробити діагностичний центр. Правильно, Наталія Олеговна?
Не вірю я в це.
Так мы им целое здание, они нам полэтажа.
А що ми зробимо з
одинадцять тисяч квадратних метрів.
Жалко.
А що ми зробимо з цим? А що ми зробимо? Що ми можемо зробити з цим?
Просить у держави гроші на цей центр.
Так вони нам і дають.
И сделать такой же перинатальный
Просить все равно.
Так, вон, так вони нам і дають. А хто цей центр? Обласна комунальна власність. Вони його що, положать кудись в карман, кудись заберуть. Цей центр буде посеред міста Полтави. Держава надає кошти, область надасть кошти. Там зроблять капітальний ремонт, там будуть всі в нас вагітні жінки, у нас там будуть мами молоді, повністю обслуговуватися в цьому центрі. І дев'яносто дев'яносто відсотків наших мам буде, полтавських мам, буде обслуговуватися в тому центрі. Ми для громади працюємо. Чи принципово передати в комунальну власність області, чи в комунальну власність міста. Якщо воно не буде передано в комунальну власність області, ніхто нам на це коштів не дасть. Дякую. Шановні депутати, якщо всім зрозуміло, ставлю на голосування. Хто за цей проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Утримались один, два, три, чотири. Утримались чотири. Рішення приймається. Шановні депутати, переходимо до розгляду наступного, третього додаткового питання порядку денного про внесення змін до статуту комунального підприємства.